Огляд можливостей сервісу «Вчасно». «Вчасно» – простий та легкий спосіб обміну документами в електронному вигляді. Інтерфейс «Вчасно» інтуїтивно зрозумілий і подібний до поштового сервісу. По центру відображається список документів з інформацією про контрагента, назвою та номером документа, а також статусом документа. Ви можете налаштувати інтерфейс під себе, обравши стовпчики з тією інформацією, яка необхідна саме вам. Основні фільтри допоможуть вам знайти необхідні документи. Наприклад, документи, які очікують підпису контрагента, або документи, які очікують підпису вашої компанії. Фільтр за датою допомагає відобразити документи за певний період. Фільтр «Статус погодження» дає можливість переглянути документи за статусом їх внутрішнього погодження всередині компанії. Поле пошуку документів дозволяє пришвидшити пошук, використовуючи код ЄДРПОУ чи ІПН контрагента, його імейл, назву документа або компанії, номер документу. Для цього введіть в полі пошуку відповідні дані. Як завантажити і підписати документ? Для підписання і відправки документу на підпис контрагенту натисніть кнопку «Завантажити документ». Перед завантаженням документу ви можете задати необхідні параметри. Хто перший повинен підписати документ, ви чи ваш контрагент. Вказати почерговість підписання та підписантів від вашої компанії та вказати співробітників вашої компанії, що матимуть доступ до документу. Оберіть, звідки ви хочете завантажити документ – безпосередньо з вашого комп'ютера чи Google диску. Натисніть кнопку «Обрати документ» і оберіть документ в будь-якому із вказаних форматів. Ви можете завантажити одразу декілька документів. Документ завантажено. Щоб підписати і надіслати документ, відмітьте його і оберіть кнопку «Підписати і надіслати». Або відкрийте документ, вкажіть імейл та код ЄДРПОУ контрагента та натисніть кнопку «Призначити контрагента». Натисніть кнопку «Підписати і надіслати». Вкажіть ключ електронного цифрового підпису. Звертаємо вашу увагу, що підписати документ можливо лише ключем, код якого співпадає із кодом вашого облікового запису у «Вчасно». В разі, якщо центр сертифікації не було визначено автоматично, виберіть його зі списку. Введіть пароль до ключа.
За потреби аналогічно оберіть електронну печатку. Натисніть кнопку «Підписати». Документ успішно підписано і надіслано контрагенту. Статус документу змінено на «Очікує підпису контрагента». На вказаний імейл контрагента надійде лист повідомлення про надіслані для підпису документи. За потреби ви можете додати коментар до документу в будь-який момент. Він відобразиться на сторінці документу та надійде контрагенту на емейл. Якщо ваш контрагент не зареєстрований вчасно, ви можете запросити його, надіславши документ на підпис або натиснувши на відповідну іконку в шапці сайту. Вкажіть імейл та код ЄДРПОУ контрагента. Після того, як контрагент підпише документ, статус документу зміниться на «Підписаний всіма». За потреби ви можете зберегти документ на ваш комп'ютер. Для цього оберіть необхідні документи і натисніть іконку завантаження. За необхідності ви також можете роздрукувати окремий документ. Ви завжди можете імпортувати до сервісу контакти одразу усіх ваших контрагентів. Для цього натисніть на кнопку аккаунта компанії у шапці сайту. Оберіть пункт «Контакти компанії». Для імпорту необхідно підготувати файл в форматі CSV з контактними даними контрагентів, вказаних в заданому порядку. Після чого всі контакти імпортуються. Серед існуючих контактів можна обрати тих, що не зареєстровані вчасно, і надіслати їм лист запрошення зареєструватися у сервісі. Якщо у вас залишились запитання, ми з радістю на них відповімо. Вчасно. Миттєвий обмін документами онлайн.